Усім привіт, малята! Ми веселі долоньки. Сьогодні з вами будемо грати з нашими пальчиками. Ви готові? Тоді розпочинаємо. Повторюйте за нами. Квіточку яскраву намалюю я. І струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе. На моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я. На зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе. На моїм малюнку природа оживе. Ну, а зараз спробуємо під музику.
Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Молодці, малята! До нових зустрічей!